Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма високого тиску. Сьогодні напередодні свят говоримо про чисте, світле і тепле. Про Ріната Ахметова. Ну, якщо ви не вбачаєте зв'язку, то поясню. У Києві, а в нас сьогодні столичний випуск, електроенергію, опалення та гаряче водопостачання здійснює компанія «Київенерго». До дві тисячі шостого року половина акцій «Київенерго» належала державі, ще тринадцять відсотків було у київської громади. Потім Київрада передала свою частку приватній компанії, і ця частка змінила дуже багато власників, аж зрештою опинилась у компанії «ДТЕК», якою володіє донецький мільярдер Рінат Ахметов. І з дві тисячі десятого року ДТЕК почав нарощувати свою частку, скуповувати акції. На сьогодні у власності ДТЕКу сімдесят три відсотки «Київенерго». Минулого року «Київенерго» отримало прибуток на рівні мільярд гривень. Це не типово, це тому, що держава компенсувала різницю в тарифах за попередні роки. Але, по-перше, цьогорічний прибуток невідомий, а по-друге, прибуток взагалі не головне. Головне, що кілька мільйонів мешканців столиці сплачують компанії «Київенерго». За що вони сплачують? Яким чином обраховуються тарифи? Наскільки адекватними є послуги? В усьому цьому намагалась розібратись Аліна Стрижак.
Может, мы давайте мы сократимся и не будем ходить так часто в торговые центры, где модные бутики, а мы будем платить за электроэнергию, потому что
Так вважає голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачков. Тобто я замість красивого плаття маю віддати свої гроші Ахметову. Але тут така штука, що в дорогі бутіки ходять далеко не всі кияни. А от платити Ахметову за електроенергію змушені всі. За що? От зараз ми і з'ясуємо. Ірина – колишня працівниця «Київенерго». Вона живе в гуртожитку і до дві тисячі дев'ятого платила за дві кімнати двісті гривень. А потім прийшли платіжки на тисячу. Жінка поцікавилася в «Київенерго», звідки така висока ціна. Їй не відповіли. Тоді Ірина звернулася в міську адміністрацію, КРУ та податкову.
Податкова инспекция пишет, что, э, значит, в зв'язку з недопущенням до перевірки они не могут сделать э, висновок о правильности нарахування тарифів, понимаете?
Колишній міністр Ж К Х теж говорить, перевірки «Київенерго» не пускає далі власного порогу.
Ніхто ніколи не робив аудит. Коли я перебуваючи на посаді міністра, захотів зробити аудит і дав запит в цінову державну інспекцію, вони ці, а вона тоді погоджувала, вони вели їх, розумієте? Вони мені, знаєте, що відповіли? Ми не можемо міністру дати цю інформацію, бо вона конфіденційна, і нам Київенерго пальчиком так погрозив і сказав, ні, міністру не можна показати. То якщо міністр не може подивитися, витрати реальний аудит зробити, то хто, як рядовий споживач тоді діє?
Чому Київенерго так не любить контролерів, ми поцікавилися у його генерального директора.
Контрольно-ревизионное управление может проверять государственные предприятия, а у частных компаний есть соответствующие э, органы, которые проверяют частные компании.
Так, давайте зафіксуємо. Київенерго не може перевірятись КРУ. Це принаймні так вважає директор Київенерго, тому інспекторів просто не допускають на підприємство. Та за законом, за законом, Державна фінансова інспекція, так нині зветься КРУ, має право перевіряти компанії, які використовують державну чи комунальну власність. А все, на чому робить гроші Київенерго, це ТЕЦ п'ять, це ТЕЦ шість, магістральні лінії електропередач, теплові пункти, котельні, ну все, та, воно належить місту. І Київенерго його лише використовує. На сто відсотків Київенерго належить директор Київенерго. За нього можна фінінспекторам не звітувати. Та одних перевіряючих все ж таки пустили. Комісію з перевірки тарифів, яку направляв новий мер Києва Кличко. Тарифи перевіряли ще у вересні. І нині директор запевняє.
Они сделали достаточно корректный вывод для себя, что любая компания, которая регулируется государством, но она в априори не может совершать, сверхзавышать какие-либо свои затраты.
Висновки інші, запевняє член тарифної комісії Олександр Сергієнко. За відсутності контролю завищувати витрати нескладно. Ось, наприклад, газ. Він використовується для виробництва теплової та електричної енергії. Її виробляють на одному й тому самому газі і одному й тому самому обладнанні, але ціна його різна.
Київенерго спалює величезні обсяги газу. Дивіться, в дві тисячі десятому році вони використали близько мільярда кубів газу, в одинадцятому дев'ятсот сімдесят, в дванадцятому дев'ятсот шістдесят шість, ну і так далі. За пів цього року, ну, майже п'ятсот мільйонів кубов. Тобто вони щорічно використовують близько е, мільярда кубів.
Сегодня э, мы покупаем газ для промышленности и для бюджета по семь тысяч сто гривен за тысячу кубических метров, для населения тысяча триста девяносто гривен.
Ціни, якщо і такі, то віднедавна. У документах за вересень газ коштує на третину дешевше. Але головне – різниця у цінах. Самі бачите, для населення та промисловості газ купується за різною ціною, але й продається фірмам у рази дорожче. Та за відсутності контролю можна купити дешево, а продати дорого.
Вони пишуть, що у них вісімдесят відсотків Газу і теплової енергії йде саме на населення. А, а там близько двадцяти на бюджет і промисловість. Але проконтролювати це можна лише поставивши лічильники. Тоді все можна проконтролювати. А так е, ніхто не може ручатися, що е, не вісімдесят відсотків йде на населення, а п'ятдесят відсотків.
Тобто без лічильників у документи можна вписувати будь-які суми, аби загальні витрати зійшлись. А за лічильниками Київенерго відпускає лише половину тепла, решта на папері.
Ще гірша ситуація з контролем гарячого водопостачання. Бачите, лише третину гарячої води Київенерго віддає за лічильниками. А ті, в кого лічильників немає, отримують квитанції за таке дуже середнє арифметичне і переплачують, ну, приблизно в півтора-два рази. Ну а ще ті, в кого лічильників немає, сплачують за тих, хто їх собі встановив. Бачите, вартість перевірки лічильників, вона включена в тариф і всім абсолютно байдуже, є він у вас чи його у вас немає. Тому три відсотки грошей, які ви сплачуєте за гарячу воду, це саме вона, перевірка лічильників. Ну і велика зрівнялівка. Воду в Києві нагрівають ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість і скільки ж їх там, сто сімдесят три котельні. І вони всі працюють з абсолютно різним рівнем ефективності. В одному місці на одиницю тепла потрібно спалити сто тридцять кубів газу, в іншому триста п'ятдесят. Але сплачують усі однаково. Ну і на додачу ще одна цікава тема.
Крім газу, Київенерго використовує також мазут. За звітом Київенерго у дванадцятому і тринадцятому роках воно купило і використало мазуту вартістю трохи більше тридцяти мільйонів гривень. Але у віснику державних закупівель дані про закупівлі мазуту на дев'яносто мільйонів. І все паливо придбано лише в однієї столичної фірми – «Енергоальянс».
А руководства сейчас никого нет.
Самотня жінка у квартирі у спальному районі Києва. Так виглядає фірма «Передовик» на постачання мазуту Ахметову.
Я через решетку разговаривать не буду.
Власниця цього оптовика Наталя Улітіч. Це дружина Юрія Улітіча, заступника екс-міністра енергетики Івана Плачкова, який нині очолює наглядову раду «Київенерго», яке закуповує на сотню мільйонів гривень мазут в «Енергоальянсу». Замкнуте коло. Питаємо, чи може «Київенерго» купувати щось у фірми, пов'язаної з головою наглядової ради «Київенерго».
Если у нее было наиболее приемлемое предложение, да, она была признана победителем. Мне сейчас сложно увязывать как бывших министров, замминистров между собой. Ну, в конце концов, мы можем дойти до абсурда и увязать, наверное, все сорок восемь миллионов страны между собой.
«Енергоальянс», згідно реєстру, не має навіть власних складів для пального, але Фоменко запевняє, важливо інше.
Для нас важна поставка мазута наиболее свежего. Мы получили действительно качественный мозговский мазут.
Але от відповідно до документації імпорту фірми «Енергоальянс» у дванадцятому-тринадцятому році за кордоном не зафіксовано.
Ну, я думаю, что у вас есть все возможности с Энергоальянсом, наверное, все-таки проработать данные вопросы.
Я через решетку разговаривать не буду.
Таких фірм багато, вони існують на папері чи там в однокімнатній квартирі. Вона купує мазут дійсно у справжньої фірми, які там є танки для зберігання, і ніби для себе, але жене його відразу на склади Київенерго. Це класична схема посередника, прокладки, де осідають основні прибутки.
Поговорили про сировину, давайте ж трошки поговоримо і про продукцію. А яка продукція у енергетичної компанії? Енергія. Я гадаю, ви всі знаєте, що напруга у вашій розетці складає двісті двадцять вольт. Ну, точніше, має складати.
Напряжение должно соответствовать двести двадцать вольт плюс-минус десять процентов. Поэтому в городе Киеве э, ну, редкие случаи, когда параметры качества электроэнергии э, выходят за рамки тех ГОСТов, которые есть.
Починаємо перевіряти якість прямо з офісу «Київенерго».
Не против. Я даже не предполагал, что вы так подготовлены.
Самі будете заміряти ще.
Вы мне доверяете?
Ви знаєте, я довіряю тільки доку...
Я не генерирую.
я, я довіряю тільки документам.
Я не генерирую энергию, поэтому...
Опа. В межах норми. Кабінет генерального директора «Київенерго» – єдине місце у всьому Києві, де нам показало норму. Ось вимірюємо напругу у Солом'янському районі. вісімнадцять, тридцять, сорок шість. Нормально скаче, не москаль. Другий замір у протилежному кінці Києва на Подолі. Опа. Так. два один п'ять, два один три. Ну що, йдемо на третє коло. Академмістечко. Штука, якою я вимірюю напругу, називається вольтметр. Ось у цьому віконці має бути двісті двадцять. Але ви бачите, що цифри літають як ненормальні, вони дуже сильно скачуть. Це через те, що ось тут немає правильного розподілу. І саме через це у нас горить техніка і навіть проводка. О!
Київенерго, я певен, відповість, що за проводку в будинках відповідають ЖЕКи. І зрештою виявиться, що перепади напруги – це проблема самих споживачів. Принаймні, і з трубами опалення ситуація була саме така.
Э, Месяц назад, извините, э, Киевэнерго проводил ремонтные работы и поднял давление в системе отопления. И у нас э, лопнула труба на чердаке. И потекла горячая вода. Текла горячая вода, э, мы вызывали аварийную бригаду. Они приехали через полтора часа, заглушили трубу, но вода э, текла еще где-то часа три. А потом еще две недели она капала.
Накапало на понад дев'яносто тисяч гривень. ЖЕК пояснив, винне Київенерго надто підвищило тиск у трубах. Проте директор Київенерго запевняє, вони тут ні при чому.
Ну, давайте, чтобы, как, ну, наверное, не плодить спекуляции на, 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 на данную тему, я еще раз повторюсь. Киевэнерго отвечает за внешнее электро- и теплоснабжение. То есть зона ответственности Киевэнерго до стенки дома.
І байдуже, чи витримають труби всередині перепади тиску. Та зазвичай прориви труб трапляються на вулиці. І таких проривів маса. Зараз я йду по місцю такого прориву. Ви бачите, земля ще майже свіжа. І, як говорять мешканці місцевих будинків, цих і тих, що за моєю спиною, прориви тут трапляються регулярно. Настільки часто, що Київенерго навіть не прибирає огорожу з написом «Обережно, небезпечна зона». Чому стаються прориви через перепади тиску чи зношеність труб, ніхто вам ніколи не розповість. Точніше, виною завжди виявляється зношеність, навіть якщо труби нещодавно міняли. Цікавинка ще й в тому, що труби належать місту. Київенерго їх лише орендує. Планова заміна труби зараховується як інвестиція. Тож, коли термін оренди в сімнадцятому році закінчиться, то місто мусить віддати Київенерго або гроші за ремонт, або труби.
Про тарифну політику хотілося б поговорити з Національною комісією з питань енергетики. Саме вона визначає, ну, вираховує ці тарифи. Але усі наші запити ен ка ер е проігнорувало. Тому ми поговоримо з іншими фахівцями.
Інститут кібернетики та Інститут економіки отримали завдання розібратися з системою тарифікації. Наприкінці дев'яностих пішла хвиля масових неплатежів, і Кабмін попросив столичних науковців з'ясувати, у чому річ. Наглядав за справою Борис Патон. Суть експерименту – поїхали в одну область, обрали Луганську, і з'ясували, які рахунки отримала область за комуналку і чи відповідають вони реальним показникам. Оці реальні цифри вчені і виміряли.
Зняли ці показники через телеметрію. От в нашому сервері аналітичному ми чітко побачили, який ресурс і скільки фактично зайшло. Скільки зайшло газу на область, скільки зайшло, скільки було електроенергії.
Скільки тепла було вироблено з калорій, скільки гарячої води, а це все одно калорія, що тепло, що гаряча вода і таке інше. І що ми виявили, що в серпні місяці, як ми вже сказали, да, на цю область зайшло вісімдесят два мільйони, а з урахування і субсидій льгот було нараховано шістсот двадцять мільйонів.
Більшість надлишкового нарахування, розповідає Любаревич, була саме населенню. Серед методів приписки, фіктивні затрати та інші знайомі методи. Ну ось, наприклад, Київенерго закуповує такі машинки, такі, ну і ще деякі інші. І на них закуповує бензин. Все це робиться через державні закупівлі. І в документах воно прописує там певну кількість бензину. І потім, як з'ясували журналісти, цього бензину на один і чотири мільйони більше, ніж насправді мало би бути. Журналіст Юрій Ніколов робив це розслідування.
Так пощастило, що е, компанія «Київенерго» виконала норми закону е, про опублікування інформації у віснику держзакупівель і повідомила про е, норми витрат на е, паливо е, на конкретні марки автомобілів. Це дало нам змогу порівняти е, з, з нормальними витратами палива у нормальних людей. А, Це, це фіксовані ви- випробування і так далі. І ми побачили, що м, фактично у всіх випадках для кожної автівки норми витрат є завищеними там, е, від там, п'яти до сорока відсотків.
З дев'яностих і до сьогодні абсолютно нічого не змінилося. Це підтверджує і Анатолій Любаревич. Тарифів на комунальні послуги нема, а є проста калькуляція. Скільки енергокомпанія внесла в документи, стільки держава і платить.
Ніхто їх не обґрунтовував і затвердили їм калькуляції сама комісія. Тобто, якщо там існують крадіжки і економічно не обґрунтовані, та є їхня калькуляція, це фактично оці комісії на законодавчому рівні і підзаконними актами затвердили воровство в законі.
За пропозицією Любаревича та його колег, система мала бути принципово іншою. Будь-яка енергокомпанія постачає тепло, енергію та воду лише через конкурентний прозорий ринок. В тарифі ринкова ціна на добуток, переробку, транспортування та постачання. А прориви труб, ремонт та амортизація за рахунок енергопостачальної компанії. За такого підходу «Київенерго» зацікавлене в цілих трубах. Коли в «Київенерго» дізналися, що ми хочемо розповідати про цю систему, нам дуже прагнули допомогти. Навіть запропонували незалежного експерта. Такого незалежного, що представник компанії була присутня від початку і до кінця цього інтерв'ю, а експерт весь час косував її бік. Мабуть, не варто говорити, що експерт захищав «Київенерго». Одна із тез нам найбільше сподобалася.
В энергетике есть ситуация такая. Ну, представим себе, что он ворует. Ворует. Откровенно. Значит, но при этом, допустим, э, скажем, придет абсолютно честный человек.
И устроит аварию на атомной электростанции или на Киевской ТЭЦ. Украсть кругом бегом он может, ну, пускай там пятьдесят тысяч, сто тысяч гривен он украдет. Значит, э, ну, э, ликвидация результатов аварии – это обычно от трёхсот миллионов на электростанции.
Хороший експерт, привозьте ще. Хоча, можливо, то геть не історія про Київенерго, а так, притча з життя. Загалом ми довго говорили про єдину державну систему моніторингу, яка дозволила б зекономити державі сто мільярдів гривень щороку. Її навіть двічі голосували в парламенті, але тільки в першому читанні. Бо вона невигідна тим, що справді дозволяє економити. Проте навіщо економити, якщо можна пересадити просто своїх людей на старі схеми?
Підсумуємо, мільйони киян сплачують за незрозумілими тарифами, місто не контролює свого головного енергопостачальника і держава його теж не контролює. Ну і все дорожче. На сьогодні все. Побачимось наступного вівторка, якщо світло буде. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі. Ну, п'ятдесят тисяч вкраде. Ну, сто, аби без аварій. А що, мало аварій?